Привет. Здрасте.
Знайомтеся, це маленький Павло. Він, його мама та четверо братиків і сестричок переїхали до Києва з Вуглегірська. Хоч він і маленький хлопчик, та на його долю вже випали неабиякі випробування. Батько, тітко та наймолодший братик загинули під час обстрілів.
Были обстрелы, ну, были где-то вдалеке, а мы не хотели выезжать. Думали, что это закончится. Ну и потом буквально первый, м, второй, один упал снаряд на нашу улицу между домами где-то, и второй вот это к нам, и третий. И потом начался очень жестокий такой обстрел, очень жестокий.
Зараз родина мешкає в приміщенні, яке належить одному з київських бізнесменів. Разом з ними ще п'ятдесят чотири людини, яких вдалося вивезти з Донбасу. Переселенці вдячні, що їх прихистили, але потребують більше місця. Зараз діти сплять по двоє в одному ліжку, а кухня знаходиться на нижніх поверхах. Мамі Олені важко спускатися вниз, бо в нозі має уламки снарядів.
И у меня три осколка, еще два оставили, потому что, говорят, э, там находится какой-то жизненно важный сосуд, что лучше их не трогать.
Допомогти їм взялися депутати Київради, але такі історії, на жаль, не поодинокі. Всього, за даними Міністерства соціальної політики, кількість внутрішньо переміщених осіб налічує понад мільйон людей. Приблизно двадцять тисяч з них переїхали з Криму. Ті, хто допомагає людям, які живуть на території підконтрольній терористам, відзначають, що перевести переселенців – завдання складне і небезпечне.
Чтобы доставить людей сюда, это нужно проделать адскую работу. Люди, рискуя своей жизнью, вывозят э, под обстрелами э, переселенцев и беженцев.
Аби допомогти тим, хто хоче поїхати від смерті та обстрілів, об'єдналися волонтери та небайдужі українці. Робота триває з боку влади. Верховна Рада прийняла закон про внутрішньо переміщених осіб. Вже пройшло три місяці з моменту його вступу в силу, але проблем все ще багато, і вони не вирішуються. Одна з таких – визначення переміщених осіб. За законом такою людиною вважається та, яка покинула своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, проявів насильства, масових порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру. Але органи реєстрації продовжують користуватися розпорядженням Кабінету міністрів, яке регламентує люди, з яких саме населених пунктів вважаються переселенцями.
Перелік змінюється дуже повільно. Режим змін не дуже зрозумілий і не зовсім зрозуміло, скільки триває внесення нових населених пунктів до цього переліку. Відповідно, волонтерські ініціативи і на місцях, і в Києві стикаються з абсурдною ситуацією дотепер, коли люди, які виїхали з-під обстрілу, скажімо, з Дебальцева, стикаються з відмовами їм у тому, щоб зареєструвати їх як внутрішньо переміщених осіб, просто тому, що їхнього населеного пункту не внесено до цього переліку.
З проблемами стикаються і ті, хто намагається виїхати з зони конфлікту самостійно. В зоні проведення А Т О діє спеціальний пропускний режим. А коли людям необхідно виїхати в екстреному порядку, це гальмує процес. Але це питання все ж виходить вирішувати в оперативному режимі.
Перетин кордону в форс-мажорних ситуаціях можливий за скороченим порядком оформлення цієї перепустки, тобто за усною згодою, з усним погодженням або керівника координаційного центру, або керівника координаційної групи.
Нагальне питання для тих, хто займається проблемами переселенців – розміщення людей. Місць катастрофічно не вистачає, хоча приміщення є.
Потрібно, ну, якимось чином провести нормальний, дійсний реєстр тих, при, тих місць, де можуть бути розміщені внутрішньо переміщені особи.
Разом з тим поступово починають працювати мобільні містечка, які зведені спеціально для тих, хто був змушений покинути власну оселю. Вже відкрито такі на Харківщині та Дніпропетровщині. Ввели в експлуатацію модульне містечко в Запоріжжі.
Всі будиночки квартирного типу укомплектовані ліжками, шафами, матрасами, постільною білизною, столами, стільцями, посудом, холодильниками, засобами особистої гігієни та санвузлем. тридцять вісім людей, з яких двадцять двоє дітей, вже розпочали заселення до цих будиночків. Кожна родина отримала додатково продуктові набори та подарунки для дітлахів від волонтерських організацій.
Волонтери не припиняють надавати найнеобхідніше для переселенців. Кажуть, потреби в одязі, побутовій хімії та продуктах є завжди.
Останнім часом дедалі більше звернень напряму за продуктовою допомогою. Треба сказати, що ті, хто звертається до нас, людям просто не вистачає їжі, людям не вистачає продуктів, і це можна казати і про Київ, так само, як і про звільнені території, і про території ризику. І надалі залишається величезна потреба у речах, побутова хімія, дитяче харчування, памперси і особливо ліки. Це залишається потребою номер один. Звернень за ліками багато, і е, їх доводиться пріоритизувати.
Допомагають волонтери із працевлаштуванням. Громадське об'єднання «Центр зайнятості вільних людей» працює над тим, аби залучати роботодавців до допомоги переселенцям. За майже рік роботи до них звернулося практично чотири тисячі людей. Всім надали консультації та допомогу. Працевлаштували практично сімсот.
Намагаємося залучати, проактивно залучати тих роботодавців, які готові брати на роботу переселенців, які лояльні, які не дискримінують. На сьогоднішній день це вже порядка тисячі роботодавців від невеликих а, підприємств, які беруть на роботу одну-дві людини. Там деякі роботодавці, скажімо, пропонують не лише, не лише вакансії, але й готові якось сприяти з облаштуванням, пропонують житло.
Волонтери працюють не лише у Києві, мають також координаційні групи у Львові, Одесі, Дніпропетровську, Харкові та Краматорську. Проводять також і курси перекваліфікації. Їх пройшли вже практично шістсот переселенців.
В рамках Центру зайнятості вільних людей діє програма навчання та розвитку. Це як е, курси. Е, курси, коли е, внутрішньо переміщені особи мають змогу освоїти нову професію. Е, це такі напрямки, я вже, я вже, я вже згадувала, як готельно-ресторанна справа, як ай ті-тестування, як е, курс для бухгалтерів, курс по фінансовому менеджменту. От. І таких курсів в нас є близько восьми на сьогоднішній день.
Робота із забезпечення прав людей, які покинули свої будинки на Донбасі, не припиняється. На сайтах Міністерства соціальної політики та Держслужби з надзвичайних ситуацій постійно оновлюється інформація про те, як виїхати на мирні території України, куди звертатися за допомогою. Є інформація про те, де є місця, в яких можуть розмістити переселенців, та про наявність вакансій в регіонах. Катерина Супрун, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».